Збірна України з футболу в драматичному матчі проти збірної Ісландії виборола право вчетверте поспіль виступати на чемпіонаті Європи. Турнір відбудеться із чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня на полях Німеччини.
Вигравши один із фіналів плей-офф, Україна стала останньою командою в квартеті І, де її вже чекали команди Бельгії, Словаччини та Румунії. Але вихід України на Євро став не єдиним приємним для українців моментом вчорашнього дня. Чому? Про це ми просимо розповісти автора і ведучого футбольної програми «Інсайд» на каналі Ukraine World News Андрія Матвієва. Запрошуємо в студію.
Вітаю, колеги.
Вітаємо.
Вітаємо, Андрію.
Не, не знаю, що розповідати. Я думаю, всі все бачили і всі нервувалися в унісон. Але кілька фактів цікавих про і національну збірну, і про а, унікальний історичний день, як я вважаю, а, вчорашній для українського футболу.
В чому, та, в чому його унікальність?
А, ну, давайте почнемо все-таки із того, із вечора, із головного матчу, якого ми всі чекали. А, Ісландія, міцний е, суперник, ми це побачили. Україна грала з Ісландією, ми пам'ятаємо, що не завжди приємний був для нас результат. І е, головне, що ну, головний результат – перемога. І вперше в історії Україна зіграє на Євро із командою Бельгії. Це теж цікавий момент. Е, Вперше в історії Україна зіграє із е, командою Румунії в офіційному матчі. Ну, з Словаччиною ми грали. А УЄФА підрахувала, що за двадцять матчів відбору до Євро Україна поступилася лише двічі. І це надзвичайно приємна для нас цифра. Програли ми Англії і Італії. Зрозуміло, що це так.
Це не соромно.
Це не соромно, хоча ми пам'ятаємо, що ми могли Італії і помститись за цю поразку, якби не судді. А, і, власне, ну, ви бачите, так, це ці приємні моменти про скільки було вболівальників на польському стадіоні. Це не було надзвичайно, а, ну, для нас дуже надзвичайно важливо.
Мені здається, польський стадіон ще ніколи не чув і не бачив такої кількості української мови під час своїх матчів.
Ну, насправді, Україна вже не вперше грає в Польщі. Я думаю, це, е, вони вже до цього звикли, <laughs> і українцям, і полякам цікаво було спостерігати за грою нашої збірної. І отут я зараз хочу сказати, власне, про те, чому от і ця весна, і вчорашній день дуже важливо, тому що болівальники, можливо, це знають, але вчора, окрім національної збірної, ще грала І збірна Ю дев'ятнадцять, яка, перегравши е, збірну Швейцарії, теж потрапила на Євро, але у своєму віці. А за два тижні до цього наші сімнадцятирічні юнаки виграли свій стиковий матч і теж потрапили на Євро. А молодіжна збірна України Ю двадцять один, вона зараз лідер своєї групи, вона мчить просто як потяг. У шести матчах вона має шість перемог, в тому числі над збірною Англії, молодіжною. Це дуже важливо. І, ну, шанси потрапити на Євро, ну, надзвичайно високі. Тобто вперше, якщо це станеться, вперше в історії українського футболу усі збірні, ну, я маю на увазі чоловічі, юнацькі, молодіжні, національна, гратимуть на чемпіонаті Європи.
Угу.
Ну, до цього я ще можу додати і участь у Парижі в Олімпіаді, що теж відбуватиметься вперше для українського футболу.
Якщо я правильно пам'ятаю, Олександр Петраков, він був тренером національної збірної, а перед цим був тренером однієї з молодіжних збірних. Чи повернувся він до своєї е, основної діяльності, чи тренує зараз одну із юнацьких збірних?
А, ні, Олександр Петраков, я нагадаю, що це тренер тої історичної команди, яка в дев'ятнадцятому році виграла чемпіонат світу, ну, серед двадцятирічних, але для нас, це, як ви розумієте, момент спогади на все життя. Зараз він тренує збірну Вірменії.
Угу.
З молодіжними командами зараз працюють Юрій Мороз, Дмитро Михайленко і Унаї Мельгоса, іспанський фахівець. А олімпійську команду, яка буде складена переважно із молодих гравців, тренуватиме, тренує Руслан Ротань.
Тоді е, трохи про техніку і е, специфічний підхід до виграшу матчів Сергія Реброва. Що це за фішка у нього така – доводити вболівальників до сказу і забивати переможні голи на останніх хвилинах матчів?
В мене, знаєш, є така версія, що збірна України уклала таємну угоду із фармацевтичними компаніями, яким терміново треба розпродати заспокійливе, яке там так, тобто треба продати.
Десь строк придатності закінчується.
І от, от в цьому плані, знаєте, і штатний гуморист нашої збірної Зінченко теж пожартував, сказав, що він не здивується, якщо в аптеках вже немає заспокійливого. А насправді, якщо говорити серйозно, мене дуже а, от навіть радує така ситуація, хоча нерви вони якби не, не, не поновлюються, так? Але е, те, що ми бачимо, це те, чого ніколи в збірній Україні не було. А, якщо раніше, десять-п'ятнадцять років тому, двадцять років тому, коли Шевченко був з Ребровим ще молоді перспективні хлопці, а, дивишся на гру українських команд і українських збірних, і раптом іде щось не так, як заплановано, пропускають голи, не можуть забити, виникає відчуття такого безвиходя і все, і нічого не зміниться.
Угу. Руки опускаються.
І так воно переважно і було. Зараз ми бачимо те, що навіть пропустивши Один або навіть два м'ячі, як у випадку з Македонією, так, е, команда здатна перебудуватись. Команда здатна змінити е, гру, ну, з ніг на голову, і це робота як гравців, так і безпосередньо тренера. І ось це якраз дуже наближує, можливо, вперше, так, за багато років, наближує збірну України до топ-команд. Ми завжди страждали від цих топ-команд, тому що навіть могли забити, а потім на останніх хвилинах пропускали два-три м'ячі.
Угу.
Зараз ми так можемо. І це, мені це приємно.
Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але мені здається, що і е, наш національний спорт, футбол, перебирає трохи від е, сучасних реалій, і де бачить, що о, Україна може втратити місто, навіть обласний центр, але потім обов'язково його повернути, відвоювати. Звісно, це не йде ніяке порівняння із, із спортивними досягненнями, але ми одна країна, ми дихаємо одним повітрям, говоримо однією мовою, і ми всі хочемо перемагати. Дякую тобі, Андрію, що е, долучився до нашого ефіру.
Дякуємо, Андрію.
Андрій Матвієв, автор і ведучий футбольної програми «Інсайд» на каналі Ukraine World News. Обов'язково дивіться.
Андрію, дякуємо.